На Сумщині загальна площа мисливських угідь складає більше двох мільйонів гектарів. Левова частка, а саме три чверті, належить Українському товариству мисливців та рибалок. Інша частина – у державних і приватних підприємств. Посвідчення мисливця мають приблизно двадцять тисяч людей. Половина з них – володарі щорічних контрольних карток обліку добутої дичини.
Ця карточка дозволяє мисливцю вийти в мисливське угіддя і полювати на хутрового звіра. В цій карточці мисливець должен записати, де він перебуває, в який день він вийшов на полювання.
Аби потрапити на полювання, мисливець має придбати ще один документ – так звану відстрільну картку. Окрім того, має бути посвідчення мисливця, відповідний дозвіл на право користування вогнепальною зброєю, а також паспорт на собак, інших ловчих звірів та птахів.
Саме популярне полювання – це в нас на пернату дичину, дика качка, лисуха, кулики, голуби. Це літньо-осіннє полювання. І е, масовий вид полювання – це на хутрового звіря. Значить, об'єкт полювання хутрового звіря – це заєць русак, е, лисиця руда, єнотовидна собака, вовк.
Відстріл зайців-русаків обмежено, ліміт існує і на парнокопитних.
п'ятдесят сім голів добування оленя європейського, дві голови оленя плямистого, козулі двісті сорок шість голів і кабана дикого триста вісімдесят дві голови.
Є ще одна тварина, чи краще сказати істота, сезон полювання на яку триває безперервно вже кілька років. Називають її іспанським словом чупакабра, та, що висмоктує кров. На Сумщині її феномен досліджує вчитель біології п'ятої роменської школи Володимир Литовка.
Почалося все з дві тисячі десятого року, з квітня місяця, коли вперше мною було зафіксовано факт загибелі кролів в селі Локня, це поряд з Чернігівською областю. Напевне, ця істота поширювалася з Білорусі через Чернігівську область, Сумську, і сьогодні вона активна у Харківській області.
У пошуках незвичної істоти із серпня до листопада минулого року брала участь і знімальна група Академ ТВ. Результатом її дослідження став фільм під назвою «Феномен Чупакабри», який вийшов на екрани області у січні. Ті, хто працював над створенням документальної стрічки, відзначають підступність істоти і її невловимість.
Побродили по зарослям, э, слышали крик. э, Ну, по, ки- по крику, конечно, там были спорные вопросы. Мы привлекали охотников. Э, Юрий Сергеевич тоже там нам помог, Харченко. Дал нам прибор э, бинокль ночного видения.
Ми от встановлювали камеру відеоспостереження і в хатині, де найбільш часті були випадки у селі Вовківці Роменського району Сумської області появи цієї тварини, нападу на кролів. От, і як ми встановили камери, в принципі, ці явища зникли. От, як ми камери зняли, знову таки почалося щось незрозуміле.
Чим насправді є ця істота, досі невідомо. Можливо, комусь і пощастить розгадати цю загадку. Наразі ж ентузіасти ведуть пошуки. Михайло Власенко, Анастасія Клименко, Сергій Безлунний, Володимир Спасьонов, ATV.